Цього року місцем проведення традиційного, нині вже п'ятого фестивалю культури та мистецтв за організації Культурного товариства зі збереження традицій «Варда» та Культурного товариства зі збереження традицій імені Духновича стало прикордонне місто Загонь.
Az ötödik éve megrendezett fesztivál, ez nálunk még az első, az első négy év az Fényesütkében volt, és most az ötödik már került hozzánk.
Перші чотири фестивалі були проведені в місті Фенєшлітке. Цього року місцем його проведення стало наше місто. Я вважаю, що зміцнення двох сусідніх народів завдяки таким заходам дуже важливо.
Én azt gondolom, hogy nagyon jó az, ha a két nép barátsága ilyen fesztiválokkal is erősödik.
Вісім команд учасників фестивалю вже з самого ранку почали готувати традиційні страви. На урочистому відкритті заходу з промовами виступили голова товариства «Варда» Тетяна Ерделі та представник Закарпатського товариства Іштван Покош.
Культурна організація «Варда. Збереження традицій» вже вп'яте поспіль проводить фестиваль культури і мистецтв. Сьогодні ми маємо місце і нас прийняли в Загоні. Чому саме тут? Тому що це є місто на кордоні між Україною і Угорщиною. Для нас дуже важливо, щоб ця співпраця не слабшала, щоб вона сильнішала і щоб ті, хто знаходяться за межами кордону, знали, що ми їх тут підтримуємо. Ви, якщо бачите, приїхали команди саме з дуже багатьох країн. Це і Словакія, це і Румунія, Сербія, Хорвати тут. Із кожного містечка Угорщини тут є зараз п'ятнадцять представників. Ми дуже раді, що ця традиція у нас зберігається.
Поки команди та їх кухарі працювали над приготуванням смачних страв, на сцені виступали музичні та танцювальні колективи. Серед них була і команда з Ужгорода.
Сьогодні ми виконали безліч пісень та танців. Пісні були патріотичного характеру, а також танці були наші українські. Це карічка, це раківчанка, це гопак. Наші дівчатка красуні дарували вам емоції та радість. Це було надзвичайно красиво. Ще хочу сказати, що на даний час, коли у нас зараз війна, дуже важливо проводити такі заходи на об'єднання української нації, на об'єднання Євросоюзу. Ми дуже дякуємо всім країнам, що нам допомагають, коли у нас зараз війна.
Також у межах п'ятого фестивалю культури та мистецтв у місцевому греко-католицькому храмі відбулося україномовне богослужіння на честь свята апостолів Петра та Павла. Учасники спільно молилися за мир в Україні та світі.